Вдало стартували. Львів разом зі всією Україною відсвяткував перемогу національної футбольної збірної над шведською командою. Нагадаємо, вона перемогла збірну Швеції з рахунком два один. Два голи забив у ворота суперників Андрій Шевченко. У Львові вболівальники раділи до ранку. Розмальовані фани із синьо-жовтою символікою веселилися на вулицях міста. Співали, стрибали та скандували. Як старе місто пережило наплив футбольних емоцій, дізнавалася Вікторія Іваскевич.
Подає Євген на ближній удар.
Другий переможний гол Шевченка ревуть трибуни у Києві. Львівські вболівальники радіють в унісон із олімпійським. Від кількості вболівальників фан-зона практично тріщала по швах. Проте тест на міцність пройшла.
На щастя, Львів відзначається тим спокоєм і тою доброзичливою атмосферою, яка завжди притаманна Львову. Тобто ви бачили першу гру, ви бачили ніби дві протилежних команди, проте ми бачили цю дружбу і ці хороші відносини між фанами.
Співи лунали звідусюди, а пиво лилося рікою. З українськими вболівальниками солідарними були і іноземці.
Україна! Слава Україна!
Було дуже багато людей і особливо приємно вразило, коли е, почали співати гімн футболісти. Вся площа почала в унісон співати гімн і, і надзвичайно здивувало, коли іноземці також тримали руку на серці, підспівували гімн разом з нашими людьми.
Після матчу щасливі фани перемістились до кнайп та на центральні вулиці міста. Не бракувало і правоохоронців. Сьогодні вже підсумовують, обійшлось без ексцесів.
За всі дні не було зафіксовано жодних злочинів, пов'язаних з проведенням євро.
В звичному режимі працювали і медики.
Чотири звернення. На фан-зоні було чотири звернення. Звернення були всі амбулаторні. Тобто це не були звернення, які потребували допомоги негайної, стаціонарної. Це були гіпертонічна криза, це була вегетосудинна дистонія. Тобто це були десь поради, десь допомогли таблеточкою, десь дали пораду, і люди заспокоювалися, йшли собі далі дивитися футбол.
Після безсонної ночі більшість вболівальників входять у звичний робочий ритм. Однак місто ще тримає ейфорія від першої перемоги нашої збірної.
Була рада за те, що виграла Україна. Я вболівала за Україну і надія на перемогу виправдала себе. Ну, всі залишились задоволені.
Гарно грали, мені сподобалось. От з французами, щоб вони так і грали, вони виграють. Супер. Ну, я не можу, в мене слів немає.
Шевченко – герой України. Це, це, це є герой, завжди герой. Герой. Бандера – герой Львівщини, а Шевченко – герой України.
Все.
Учора фан-зона вибухала голосами тридцяти тисяч фанів. Наразі тут вже ліквідували наслідки минулої ночі та готуються до наступного поєдинку. Вікторія Васкевич, Павло Замрій, Вісник.